Ну, по факту. Там передню машину. Метр 4 разу.
Єбать, бля. Слухай, а де двигун тут, бля?
Слухай,
Пиздец.
Знайдете, будете молодці.
Я в шоці.
але то все ерунда.
А багажник?
Слухай, буровий
О. Тут запаска, та? Ні, взагалі ніхера нема.
Крюк, щоб це. Тут склоомивач, єдина рідина, яка заливається.
газ, щось там, газ транспортування, газ видобування, щось.
Я в шоці.
Ти маєш на нього вихід друзів і тому подібне?
І що, 8 тисяч батареї?
<laughs> Танюша, тільки лишилось знайти, де ті батарейки тут. Але глянь, зразу ручки відкрились. Єба, тут розетка. То капець.
Це 380 на три фази.
Добре, а де таке знайти, щоб заправляти?
Де заправляти енергію?
Ну, 380 вони майже всюди є. Це в машинах така.
Ого.
Або 220, ну від 220 довше заряджається. Є перехрестики.
Скільки вистачає?
Цієї на 300 крон. Згадайте, що тут.
Запаска?
Ні, тут ще один багажник.
Ага, я в шоці.
Ніхренася.
Ага. Ага.
Ну, то все. Це половина справи, насправді.
Електрика, все електрика.
Це найповільніша версія. Це так,
А є ще швидші, та?
є ще набагато швидше. Є приблизно.
А на найповільніше то скільки?
Але зараз почуєте. Найповільніша це 5,1 до сотні.
Ніхера собі, бля. Непогано така найповільніша.
Не сідайте, я думаю, що ми всі помістимося.
Та? А можна я збоку туди? <laughs>
Я понял. Добре, добре, добре.
Та ти що?
Там місце.
Дякую, я тебе наберу завтра. Тесла.
Бляха, ти бачиш, як воно все тут?
Я тобі зараз все пофотографую.
Ага, треба сильніше.
А, воно сильніше.
О. А бардачок теж якось електричний.
Прищепніться тільки, бо вона буде пікати.
Угу. Ніфіга собі.
А, у мене просто у нас ну, ззаді, да.
Ну, десь там зовсім ззаді. Так, бардачок тут відкривається.
Ага. Тоже одна кнопочка, я так поняв, на бардачок.
Так, і одна аварійка. Ця штука, вона і нема поняття, що вона включається.
Ага.
Виключається, вона...
Ну,
Сідаєш, стоп натиснув, задню передачу включив і вона вже їде.
за
Капець, взагалі нічого не чути. <laughs> Ну добре, а як, ну, а ключ якийсь чи що тут взагалі?
Ні, ну ключ є поняття ключа, але його нікуди не треба втикати. Нічого.
Просто воно його якось сприймає, та?
Так.
Я в шоці. Панорамний люк.
Взагалі, я не знаю, як в якомусь цьому.
Ну, це міняє свідомість, кажуть. Тобто готуйтесь до того, що ви просто на це.
А педаль газу.
Педаль газу, як вона натискається в плані?
Ну, відчувати, ну, відчувається якось цей, та? Ага, ого. Ніхіра собі.
Взльотна посадка.
Ну, такий легенький шум і все.
Ну так.
Ну то чуєш?
Таке.
Ну і вони просто завжди доступні, тобто от, не треба
Я
Яка вона
чекати.
б на такій на роботу їздила.
швидка.
<laughs> По трасі.
Зеркальце теж. І хватає десь на 300 кілометрів, так?
Та-да.
Так, ну ці на 300.
Я першу стягаю.
В звичайному двигуні треба чекати, щоб розігнати його до 6000 оборотів тих пару секунд, а тут максимум є завжди доступний.
Угу. Тут зразу воно.
Короче, Мишаня, твои маленькие машинки.
Да, така собі та. Согласен. Ні, супер, супер.
Класс.
Добре, а от зарядка, заряджати скільки годин потрібно?
6 годин від 380. А на суперчарджерах їхніх, подивіться, тут є карта. Це де ми просто заряджались під час дороги.
Угу.
А от є суперчарджери, це великими позначено.
Тобто то їхні якісь заправки такі спеціальні?
Так, вони безкоштовні назавжди.
І на них скільки так часу?
За півгодини заряджаються.
О, то кави попив, пообідав і все, і далі полетів.
Так. Так.
Ти не записуй.
Супер, дякую, дякую, просто клас.
Дякую, да.
Ні, ну ти знаєш вообще.
Дивися, в тебе робочий монітор менший, ніж тут це.
Ну, я ще такого не відчував, знаєш, воно зовсім все по-новому.
Ні, ні, там тут замість вольника надо.
Ні, це якраз.
Ні, дуже класно.
Скільки мета на таку виходить?
Прошу?
Скільки розмитнення на таку?
Я не знаю, но 100 тисяч доларів така, ми дивились, в Америці коштує.
Це я бачила.
А скільки розмитнення, то ж електрокар, як воно там рахується, я навіть ні вихлопної труби, нічого немає.
Це. Це він типа теж покатає?
Та.
Да, клас, да? Да.
<laughs> Полетів, глянь. Я в шокі.
Такі великі пальчики, 7000 пальчиків. Ті батареї, якщо полетіли куртку, то ні, ти кажеш, що дивився в інтернеті.
Але от де обслуговувати таке чудо?
Ну, бачиш, в Європі ну.
От обслуговувати де? От щось полетить шарова чи ще щось. Хір його знає.
А вдруг не полетить?
Ні, та на наших дорогах.
Вони вже як зробили, то зробили. А тут чисто американська, так?
То чисто американський автомобіль, електрокар повний. Повний електрокар.
То вони так як представники великі.
Напевно, бо ж нього не клейно, що не треба нього спитати.
Так, красива, красива штука. О, виїхали, ручки зразу. Да. Ну, Танюша. <laughs> На жаль, то поки що велика така мрія.
Може, цей обмін?
Ага.
Але її з Відня, що у Відні.
О, панорамна криша відкривається повністю. Ну що, Володя? <laughs> Будемо щось таке думати чи ні? <laughs> Я супер. Клас.